Незважаючи на справжню зимову погоду з морозом та снігом, біля пам'ятника Великому Кобзарю зібралось чимало людей. Люди прийшли, щоб вшанувати події майже сторічної давнини, коли було підписано акт про з'єднання У Н Р та Західної Народної Республіки. Слова привітання та поздоровлення зі святом взяв міський голова Дніпродзержинська Станіслав Сафронов.
Я впевнений в тому, що наша мудрість, наша любов і повага один до одного зроблять все для того, щоб ми продовжили наші досягнення, щоб ми стали сильною, розвинутою, заможною Україною. Я в цей день всім вам бажаю міцного здоров'я, добра і злагоди, впевненості в нашому майбутньому, а нашому рідному місту Дніпродзержинськ і всій Україні розквіту, стабільності, впевненості. Зі святом, дорогі земляки!
Святкову концертну програму підготували актори Дніпродзержинського музично-драматичного театру імені Лесі Українки і кращі майстри художнього читання.